Усім привіт! Ласкаво прошу на свій канал, і в цьому відео я хочу вам показати всі свої ароматизовані спреї та місти. Тут буде Victoria's Secret і також парочку від Sol de Janeiro. Почну я, напевно, із Sol de Janeiro. В мене це ось таких два спрея, 62 і 71. Я почну говорити про 62 номер. Він дуже солодкий і, як на мене, пахне чимось дорогим. Це складно описати, але ну, відчувається, що не дешевий запах, і я б не сказала, що це наче прям спрей, це реально пахне як парфуми. Тут в нотах фісташка та солона карамель. На жаль, я не відчуваю тут ніякої фісташки, соленої карамелі. Просто відчувається, що це дуже такий солодкий запах і такий вишуканий. Цей аромат я оціню десь на 7 із 10. Далі 71 номер. Тут нам обіцяють карамелізовану ваніль, toasted, не знаю, макадам, якісь тонка боби. Все, що я можу сказати, що цей аромат дуже приторний. Прям я думала, що я люблю приторні аромати, але це прям, знаєте, я коли перший раз ним напшикалась, в мене аж боліла голова. Зараз я його нюхаю, у мене знову болить голова. Дуже приторний аромат, відчувається ваніль, трошечки така пряність, щось таке гіркувате. Чую горіхи. Не знаю, макадамія чи ні, але якісь горіхи я чую. Коротше, це дуже сильно приторний аромат. Раджу вам перед тим, як його купувати, понюхати його в магазинах або купити якийсь тестер маленький, там, не знаю, на 5 мл, бо це точно не для всіх аромат. Я нібито звикла до нього, але я думаю, що я ним точно буду користуватися взимку. У мене, до речі, ось ці місти, вони з'явилися зовсім нещодавно, десь місяць тому. І зараз я частіше користуюся 62-м, бо все-таки літо. Ось цей міст я оцінюю десь на 4-5 з 10. Я ще не дуже з ним звиклась. Я вірю, що в мене з ним вийде подружитись взимку. Тепер я покажу спрей від Victoria's Secret, і спочатку я буду показувати класичну колекцію. Мій найулюбленіший просто вне конкуренції — це Coconut Passion. Я просто обожнюю цей аромат. Він підходить і на літо, і на осінь, і на зиму, да будь-коли. Тут пишуть Island Coconut, тобто якийсь острівний кокос, теплі піски, пляжні дні назавжди. Ось так от. Дуже класний аромат, я вам його раджу. Відчувається якась дороговизна, тобто не дешевий такий запах. Дуже такий солодкий, карамельний, а кокос я би не сказала, що прям однозначно кокос, тут в основному така карамель. Я навіть вже купила новенький спрей, бо я боюсь, що цей закінчиться. Як бачите, він у мене в старому дизайні. Я його ще встигла купити, поки не було нових дизайнів. Я, чесно кажучи, спочатку була негативно налаштована на ці нові дизайни, але зараз я думаю, що нібито вже не так уж і погано. Я дуже сильно рада, що в мене є старий дизайн. Оцінюю на 10 із 10. Це мій любімчик, я його буду купувати точно ще і ще. Наступний аромат — це Midnight Bloom. Його в мене дуже багато, тобто я ним дуже мало користувалася через те, що він в мене з'явився буквально вчора. Тут в нотах нам обіцяють місячну квітку, Creamy Woods, кремові дерева і Star Crossed Lover.
Боже, який це класний аромат. Він реально пахне бакарою. Я користувалась підробкою від Zara, він нібито називається Red Temptation, я точно не пам'ятаю, але він був більш насичений. Цей менш насичений і більш солодкий. Я, як любителька солодких парфумів, прям оцінюю, і я точно впевнена, що це буде мій фаворит на зиму. Я обожнюю зимою щось таке подібне. Знову ж таки, в мене в старому дизайні, я просто ні краплі не засмутилась. Мені подобається як старий, так і новий. Оцінюю на 9 із 10, тому що я не зраджую своєму Coconut Passion, а цей я люблю трошечки менше, бо він в мене новий. Можливо, я його полюблю все-таки на рівні з Coconut Passion. І останнє в класичній колекції це ось такий малесенький спрей Velvet Petals. Тут 75 мл. Я не очікувала, що він такий малесенький прийде. Це також старий дизайн. Також мені вчора прийшов з ось цим Midnight Bloom в одній посилочці. А нам тут обіцяють якесь цвітіння, мигдальна глазурь, Made you blush, робить, заставляє тебе червоніти. Цей спрей — це просто моя нова любов. Я не відчуваю тут ні праліне, ні, знаєте, як в описах пишуть, що пахне якимось там праліне. Я не відчуваю праліне, я не відчуваю мигдаль. Дуже класний запах, такий свіжий. Я взагалі не по свіжим ароматам. Дуже смачно пахне. Я відчуваю квітковість певну. Такий кисло-солоденький аромат. Коротше, це дуже такий girly girl аромат. Я не знаю просто, як мені розірватися з цими спреями. Мені всі дуже подобаються. За невеликим виключенням, далі побачите. Коротше, я його оцінюю на 10 із 10, це моя нова любов. З класичною колекцією ми закінчили, і тепер я покажу якісь поодинокі колекції. Це в мене ось такий Love Spell із лінійки Candid Peach Gumdrop. Не знаю, що таке Gumdrop, знаю, що Peach – це персик, Crystallized Muguet. Я, напевно, зайду в перекладач і напишу, що це означає. Я взагалі не знаю. A Nostalgic Twist on Love Spell. Щось ностальгічне зв'язане із цим культовим ароматом Love Spell. Love Spell – це також аромат із класичної лінійки. Вікторія дуже часто випускає такі нові обмежені, так скажемо, колекції. В даному випадку це Candid. Цей спрей у мене з'явився най-найпершим, і він мені не дуже сильно подобається. Я зараз розумію, що є аромати, які мені підходять набагато більше. Він реально приторний. Я відчуваю квітковість, щось таке дуже солодке, якусь карамельку, щось таке зацукроване. Прям, ну, Candid тут 100%. Але якусь квітку ще відчуваю. Я дуже часто, до речі, його використовую таким чином. Я просто люблю відчиняти свій гардероб і отак ось просто на всі полички пшикати цей міст. І він дуже реально такий прикольний запах залишає після. Тобто такий солоденький, ненав'язливий. А я його використовую виключно для таких цілей, просто так його в гардероб пшикаю. Ось цьому Love Spell я поставлю 6,5 з 10. Друзі, ми майже дібралися до фінішу. Далі у мене натуральна колекція, і це аромат Pomegranate and Lotus, гранат і лотос. Цей аромат у мене з'явився десь рік тому, влітку. Як бачите, я не дуже часто ним пшикаюсь, бо, знаєте, він такий прям, ну, під настрій. Дуже свіжий, кислий, такий солодкий. Незважаючи на те, що я Взагалі не фанат свіжих ароматів, я люблю солодкі, але цей мені подобається. Це не найулюбленіший мій аромат, але знаєте, я думаю, що таке щось свіженьке все одно має бути. Він прикольний. Я думаю, що він багато кому сподобається, ті, хто люблять такі свіжі аромати. Це дуже прикольний спрей на літо. Його я оцінюю на 7 із 10. Останнє це буде не зовсім спрей, це лосьйон для тіла, але він також із натуральної колекції. У мене лосьйон із запахом Almond Blossom and Oat Milk. Було б в мене нескінченна кількість грошей, я би до кожного спрею замовила б собі лосьйон. А це я обирала через те, що в нього такий легенький, ненав'язливий аромат. Я дуже часто після душу люблю наносити на себе лосьйон. Він трошки солоденький. Я реально, до речі, відчуваю вівсянку, тут вівсяні пластівці. Також чомусь я відчуваю корицю. Я не знаю, може, це в мене якісь проблеми. Мед також я відчуваю. Коротше, дуже такий прикольний аромат, реально натуральна колекція. Цей лосьйон я оціню на 9 із 10. Ось таке вийшло відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Якщо у вас залишились якісь питання, то обов'язково пишіть їх в коментарі. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!